Несподівана катастрофа з великим ракетним запасом росіян. Окупанти хотіли провести чергові випробування, та все закінчилося трагічно. Ракети, що мали усіх змушувати тремтіти, раптом обернулися проти своїх господарів. Вибухи призвели до непоправного. Вогонь став нищити все довкола, не даючи нікому й шансу. Біда, яка раніше приходила до інших, вирішила залишитися назавжди вдома. Тож поки що Кремлю може бути далеко не до війни. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. На РФ прогриміли декілька величезних дивних вибухів. Спершу росіяни подумали про атаку ЗСУ, однак потім з'явилася тривожна інформація про вибух величезної російської ракети під час пуску. Місцеві відразу ж почали ділитися фото та відео у соцмережах із підтвердженням того факту, що вибух був на місці запуску ракети РФ. В мережі заговорили і про провальний запуск невідомої ракети армії Росії. Зазначимо, що нещодавно Росія перед цим проводила випробування крилатої ракети великої дальності «Буревісник» із ядерним двигуном «Буревісник». Та схоже, що цього разу все закінчилося великою бідою. Також Путін говорив і про нові ядерні випробування в Росії, тож цілком можливо, що дивні вибухи, які могли чути і бачити росіяни, це і є російські спроби випробовувати власний ядерний потенціал. Загалом Росія має безліч провальних спроб запуску ракет такого типу, і це тільки підтверджені дані. Так от, російська ядерна міжконтинентальна балістична ракета РС-28 вибухнула під час випробувань прямо на полігоні. На місці вибуху утворилася величезна вирва, полігон знищено. Про це повідомляє осінт-дослідник ManMyRS із посиланням на супутникові знімки Planet Labs. Причини провалу випробувань наразі невідомі, оскільки ракета має ракетний двигун, на рідкому паливі міг статися інцидент із його детонацією, а також ракета могла впасти під час запуску. На супутниковому знімку можна було помітити пожежні машини. Додатковим доказом провалу запуску може бути пожежа в безпосередній близькості від ракетної шахти, що свідчить про спробу росіян здійснити запуск ракети. Пожежа зафіксована супутником НАСА поряд із ракетною шахтою.
Как бы там Песков не верещал, что у нас безъядерные испытания, уже Трамп открыл этот ларец Пандоры, ящик Пандоры. Это по поводу гонки вооружений. Я напомню, что СССР распался именно в том числе по причине гонки вооружений, вбухивания средств в производство 50 тысяч танков Леонидом Ильичем Брежневым. Сейчас Путин делает то же самое, только качество танков, качество всего, что производит Россия, не выдерживает никакой критики. Спросите у Северной Кореи, спросите у Ирана, спросите у других союзников России, которые просто волосы на себя рвут из-за того, с кем заключили эти стратегические договоренности.
Гонка вооружений, естественно, истощает бюджет. Результаты мы видим – это поломки вышек мобильной связи, поломки мобильного интернета в десятках регионов России, поломки НПЗ, которые, разумеется, не без украинских санкций проходят, но иногда и просто в силу изношенности оборудования. Все эти поломки НПЗ невозможно компенсировать, у русских не хватает ресурсов на закупку дорогого оборудования за рубежом. Все уходит на гонку вооружений.
Окрім того, Російська Федерація атакувала Україну ракету 9М729, і це таємна розробка, якою спонукала Трампа відмовитися від ядерної угоди. Вашингтон заявив, що ракета порушує договір і може пролетіти далеко за межі 500 кілометрів, хоча Росія це заперечувала. Ракета, яка може нести ядерну або звичайну боєголовку, має радіус дії 2500 кілометрів, згідно із веб-сайтом Missile Threat, створеним у Центрі стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні. Наразі ж у російському Міноборони, попри постійні провали, офіційно заявили про необхідність негайної підготовки до ядерних випробувань, але глава Кремля вирішив ще подумати. Російський правитель вже доручив МЗС і силовим відомствам підготувати пропозиції щодо можливості підготовки до ядерних випробовувань, першої після 35-річної перерви. Про це він сказав під час оперативної наради з постійними членами Радбезу в Кремлі. За його словами, доручено зібрати додаткову інформацію з цього питання, провести її аналіз на майданчику Ради безпеки та внести узгоджені пропозиції щодо можливого початку роботи з підготовки випробовувань ядерної зброї. Члени Радбезу як обґрунтування такого кроку назвали вказівку президента США Дональда Трампа Пентагону про відновлення ядерних випробувань. Минулого тижня глава Білого дому заявив, що США збирається провести якісь випробування, не уточнивши, чи йдеться про підземні вибухи, які проводилися за часів холодної війни. Директор служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін заявив, що російські дипломати попросили Білий дім роз'яснити ці заяви Трампа. Далі цитуємо. На що представники Білого дому і Державного департаменту США ухилилися від предметної реакції і запевнили, що доповнять інформацію нагору і зв'яжуться із російською стороною, якщо буде вважатися за необхідне дати пояснення по суті порушених російськими дипломатами питань, передав Наришкін звіт посла РФ у США Олександра Дарчієва. Після цього глава Міноборони Андрій Білоусов виступив із ініціативою про негайний початок підготовки до ядерних випробовувань в Архангельській області. Вважаю за доцільне підготовку до повномасштабних ядерних випробовувань розпочати негайно. Готовність сил та засобів на архіпелазі Нова Земля дозволяє забезпечити її проведення у стислий термін, сказав міністр. Імітувати готовність до переговорів про мир і одночасно залякувати світ ядерною зброєю – не нова тактика Путіна. Його ядерна риторика безпосередньо пов'язана з поразками або відсутністю успіхів на фронті. Таку думку озвучив експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Попов. Щойно росіяни втрачали ініціативу або відступали, або побоювалися зазнати поразки на полі бою, хоча б тактичного рівня, то відразу згадували, що у них є ядерна зброя, і говорили, що ядерну державу не можна перемогти, сказав Попов. Що стосується реакції світової спільноти, то вона була різною, але все ж більшість західних країн відразу виступила із критикою подібної риторики, нагадав експерт.
Україна зі свого боку виступала із жорсткою критикою. Президент Володимир Зеленський щоразу нагадував про Будапештський меморандум, адже Україна мала ядерну зброю. Вона добровільно відмовилася від неї, і інші країни-власники ядерної зброї підписали гарантію. І тому, коли країна-гарант погрожує країні, яка відмовилася від ядерної зброї, це, звичайно, неприпустимо, наголосив Попов. Він також звернув увагу на позицію Китаю. У минулі роки китайське керівництво і публічно, і непублічно критикувало будь-які погрози використання ядерної зброї як аргументу в геополітиці ведення війни. Але зараз, констатував Попов, таких реакцій від Китаю вже не було. З іншого боку, від США і НАТО можна спостерігати ігнорування цих загроз і теж підвищення ставок. Кремль активно використовує ядерну риторику для внутрішньої та зовнішньої аудиторії. Державні ЗМІ Росії регулярно лякають глядачів сюжетами про можливий ядерний удар по європейських столицях або США, виправдовуючи це ворожими планами Заходу. Подібна риторика покликана психологічно тиснути і на Захід, і на власне населення. Зовнішньому ворогу вона сигналізує рішучість і навіть безумство. Внутрішньому глядачеві ж вселяє думку, що війна із колективним Заходом є битвою за виживання, де ядерна зброя стає рятівним щитом. Інший аспект – демонстрація сили власним політичним та військовим елітам. У російській верхівці є різні групи впливу, в тому числі ультраяструби, які вимагають жорсткіших дій на фронті та проти Заходу. Деякі депутати Держдуми і пропагандисти прямо закликали розглянути можливість ядерного вибуху як попередження для НАТО. Путін, віддаючи розпорядження готуватися до випробувань, частково задовольняє апетити цих радикальних кіл. Він показує, я готовий піти настільки далеко, наскільки вимагатиме безпека Росії. Це сигнал і лояльним, і не зовсім лояльним елітам, що компромісів із Заходом не буде, курс на конфронтацію незмінний. Тим самим президент посилює згуртованість своєї еліти. На завершення варто наголосити, що будь-яке поновлення ядерних випробувань, чи то Росією, чи то іншою державою, матиме наслідки, що виходять далеко за рамки декларації про стратегічний паритет чи тимчасовий тактичних вигод. Ставки надто високі, йдеться про повернення світу до епохи, коли ядерна зброя знову активно використовувалася як аргумент сили, а ризик її застосування зростав у геометричній прогресії. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.